Вітаю вас, малята! Сьогодні четвертий день тижня, четвер, тридцяте листопада. І це останній день осені. На минулому занятті ми з вами виготовляли парасольку. А сьогодні ми навчимося виготовляти об'ємні квіти з паперу та прикрасимо ними українську хусточку. Для конструювання нам знадобиться двосторонній кольоровий папір, колір за бажанням, клей, ножиці та вже підготовлена хусточка трикутної форми. Беру прямокутний аркуш паперу та згинаю його навпіл. Розрізаю ножицями по лінії. Утвориться два прямокутника. З двох прямокутників я можу виготовити дві квіточки. Починаю з першої.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка сто роками схована у скрині десь на дні.
З прямокутника роблю квадрат, прикладаючи куточок до довшої протилежної сторони. Ножицями відрізаю прямокутник, який утворився. Квадрат складаю навпіл по діагоналі.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.
Розгортаю, повертаю і складаю ще один раз по діагоналі.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Розгортаю і складаю квадрат навпіл по горизонталі, приєднуючи куточки до протилежних. Те ж саме роблю по вертикалі. Розгортаю квадрат і згинаю куточки до середини,
Сплетені віночком ніжні квіти, квітнуть, наче долі оберіг, а бабусі теплий літній вітер спомини приносить на поріг.
до центру. Фіксуємо складки.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.
Зігнувши куточки, повторюю ще один раз те ж саме.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця. Ніжні, добрі і ласкаві руки білу хустку, мов вінок, зав'ють.
Перевертаю виріб та знову згинаю до середини куточки.
Дивиться бабуся на онуку, пригадає молодість свою. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється Мереживо без кінця.
Розгинаю куточки Та знову перевертаю виріб.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Відгинаю куточки і роблю згини ось таким чином. Перевертаю виріб і знову згинаю куточки до середини, до центру. Формую пелюсточку. Наступна пелюсточка. Ще одна. Ось так. Перевертаю виріб і розгинаю куточки, трішки вигинаючи їх. Ось така квіточка у мене вийшла. Давайте зробимо ще одну. І друга квіточка готова. Ви можете зробити будь-яку кількість. Тепер ними можна оздобити хусточку. Формую композицію з квіточок. Наношу клей на середину квіточки та приклеюю до хусточки. Ваша форма хустки може бути і квадратною. Це за вашим бажанням. Я впевнена, у вас все вийде і чекатиму світлини ваших хусточок. А на наступному занятті ми будемо вчитися виготовляти подарунки до Дня Святого Миколая. До зустрічі, малята!